Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує певну речовину та дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до його об'єму. Густина речовини позначається символом ро і визначається за формулою ро дорівнює М поділити на В. Тут ро – густина речовини, М – маса тіла, В – об'єм тіла, об'єм, зайнятий речовиною. З формули бачимо, що для визначення густини речовин, деревини, металу або рідини, нам необхідно виміряти масу та об'єм кожного із запропонованих твердих тіл, а також масу та об'єм рідини, яка міститься у склянці. Ви вже вмієте вимірювати масу та об'єм тіла. І, сподіваємося, добре пам'ятаєте, які прилади нам для цього знадобляться. Для вимірювання маси нам будуть потрібні важільні терези з набором важків. Для вимірювання об'ємів брусків нам потрібна лінійка. Для вимірювання рідини та об'єму тіл неправильної геометричної форми мірна посудина з водою. Перед тим, як почати виконувати роботу, зрівноважимо терези. У переліку обладнання також є два вимірювальні прилади, що мають шкалу. Це лінійка та мірний циліндр. Тому необхідно визначити ціну поділки шкали кожного із цих приладів. Пропонуємо вам це зробити самостійно. Сподіваємось, що ви все зробили правильно і отримали такі результати. Ціна поділки шкали лінійки дорівнює один міліметр, ціна поділки шкали мірного циліндра один мілілітр, тобто один сантиметр кубічний. Як завжди, отримані результати досліджень ми будемо заносити до таблиці. Перед початком експерименту вам належить заповнити другий стовпчик таблиці, записати назву тіл, густини яких ми будемо визначати.
Виміряємо масу та об'єм металевого бруска. Почнемо з вимірювання маси бруска. Для цього покладемо брусок на ліву шальку терезів. Зрівноважимо терези за допомогою важків і підрахуємо їхню загальну масу. двадцять грам плюс двадцять грам плюс два грами плюс один грам. Отже, маса бруска дорівнює сорок три грами. Запишемо в таблицю отриманий результат. Повернемо важки назад у футляр. Для визначення об'єму бруска виміряємо його довжину, ширину і висоту. Довжина бруска шість сантиметрів, ширина один сантиметр, висота один сантиметр. Ваше завдання, скориставшись формулою об'єму прямокутного паралелепіпеда, визначити об'єм бруска. Отже, об'єм металевого бруска дорівнює шість сантиметрів кубічних. Отриманий результат занесемо до таблиці. Скориставшись наступним відео, пропонуємо вам дізнатися, якими є маса та об'єм дерев'яного бруска, маса та об'єм металевого тіла, маса та об'єм рідини у склянці. Не забувайте своєчасно записувати, а потім заносити до таблиці отримані результати вимірювань та розрахунків.
Творче завдання. Перед вами суцільний паралелепіпед з органічного скла і відливна посудина з водою. Запропонуйте два способи – теоретичний та експериментальний, визначення маси води, що вильється з відливної посудини, якщо в неї повільно занурити паралелепіпед.